Доброго дня, мої любі! Для тих, хто любить печінку або вона потрібна для підняття гемоглобіну, як мені, один рецепт печінкової запіканки або рулета, як ви того бажаєте назвати. Для цього беремо одну цибулину та одну-дві морквини, залежить від розміру, та нарізаємо. Також сьогодні ми будемо готувати два вида, один із них буде з рисом. Рис відварюємо до готовності, цибулю та моркву піджарюємо. Робимо це так, щоб наша морква не повністю стала м'якою. Далі нам потрібна куряча печінка, ми її добре промиваємо, чистимо від прожилок та блендером збиваємо. До печіночки додаємо одне сире яйце, дві столові ложки манки, приблизно одну чайну ложку солі та перцю. Перчик ми додаємо вже за своїм смаком. Сюди ж додаємо молоко або вершки п'ятдесят мілілітрів та все ретельно перемішуємо. Далі додаємо рис відварений та наші приготовлені вже овочі. Все ретельненько перемішуємо. Для запікання цього рулету я буду використовувати форму для кексів. Попередньо її потрібно змастити олією. Викладаємо у форму наше печінкове тісто. Та я захотіла додати іще варені яйця. Їх ми викладаємо по центру нашого кекса та занурюємо. Єдиний недолік, коли додаємо яйця, форма трошечки збільшується. Коли не додаються яйця, форма стоїть рівненько. Коли ж випікається рулет з гречкою, потрібно ті самі продукти. Єдине, що рис замінюємо вареною гречкою. І так як гречка менш в'язка, додаємо на одну столову ложку манки більше. Ось такий рулетик у нас вийде. М'який, смачний. Його можна приготувати як без яєць. З гречкою я зробила. Виходить дуже оригінальний смак, дуже м'який та ніжний за текстурою. А овочі додають своєї різнобарвності. І ось рулетик з рисом. Теж дуже смачно та оригінально, але завдяки яєчкам вони додають більше форми. Такий рулетик виймається дуже легко з форми. Виходить дуже смачно, як в гарячій, теплій та навіть в холодній подачі. Бажаю вам смачного, готуйте завжди з радістю, не зважаючи ні на що. З повагою та любов'ю смачні поради від Наталі.